Привіт, народ! З вами на зв'язку знову я, Рівний Микола, і сьогодні в цьому відео я хотів би показати вам, як я налаштовую рекламні кампанії Google Shopping. Це одна із самих простих, але й самих таких базових рекламних кампаній, яка допомагає стартанути і розігнати, скажімо, ваш рекламний кабінет. Є, скажімо, певна категорія спеціалістів, які кажуть, що Google Shopping помер і він не працює, як самий тип даної рекламної кампанії. Але ні, я можу сказати, що вони помиляються, і вона працює просто не у всіх проектах, не у всіх, скажімо, там сайтів вона спрацьовує набагато краще, ніж Performance Max. Є сайти, де спрацьовує краще, є де спрацьовує гірше, але все одно її варто протестувати, перевірити, як вона працює. Я буквально декілька відео назад я знімав відео, як я налаштовую правила розбивки фіда, наприклад, там по ціні і по мовним версіям, використовую там мітки. І для чого це потрібно? Там був коментар, а що нам далі робити з цими мітками? Тому, відповідаючи на цей коментар не просто в текстовому форматі, а покажу інструкцію, як це робити і як взагалі розбивати всередині кампанії по групам, по категоріям і так далі. Для того, щоб в подальшому можна було оптимізувати рекламні кампанії, відповідно масштабувати. Ті, які працюють, залишати в цій існуючій кампанії, ті, які не працюють, виносити, скажімо, вже в нові кампанії і так розвивати, розвивати, масштабувати і, в принципі, цим же збільшувати свої продажі там свого інтернет-магазина. Тому давайте переходимо до практики, і я покажу все подетально і покроково, як це зробити. Так, натискаємо, в принципі, тут плюс, вибираємо створити кампанію, вибираємо, що нам потрібна торгова. Далі нам потрібно вибрати наш аккаунт Merchant Center. І система Google автоматично пропонує, щоб ми відразу створили Performance Max кампанію, тобто кампанію з максимальною ефективністю. Ми вибираємо нішу, нам потрібна торгова, називаємо її, скажімо, там шопінг, назвемо її тест, і поставимо дату, там можна назвати ще ось так, All Product, всі продукти, і, як ви знаєте, в принципі, я люблю ставити, називати кампанії по датам. Називаємо 06. Сьогодні у нас 6 жовтня, 10, 25. Окей, назвали, вибрали все, що потрібно. Тут, дивіться, яку вибрати правильну ціль. Якщо у вас йде більшість покупок через корзину, тоді варто вибрати тільки одну ціль, поставити її покупки. Якщо у вас є також і телефонні дзвінки, тоді варто поставити ще ціль телефонних дзвінків. В даному випадку я знаю, що більшість замовлень падає через корзину, сайт на промі, тут стоїть тег як і Google Аналітики покупки через корзину, так і стоїть тег, який йде напряму на сайт. Тому ось я вибираю основну ціль, буде як покупка через корзину. Продовжити.
Далі, бюджет. Який бюджет вибирати? Дивіться, бюджет потрібно для того, щоб рекламні кампанії працювали нормально, приносили ефективні якби продажі, вона працювала в плюс. Сама система Google радить вибирати, ну, мінімум місячний бюджет для одної кампанії 10 тисяч гривень. Тобто хоча б 300, то краще 350 гривень, тоді ви будете хоча б, буде у вас замовлення і будуть телефонні, наприклад, дзвінки, в залежності від ніші. Ставимо бюджет 350 гривень, далі вибираємо максимум кліків. Я, наприклад, знаю, що в цій ніші, в цьому інтернет-магазині зазвичай там середня ціна за клік від 3 там, до 6 гривень. Тому що товари там різні, сегмент різний і по ціні, і по категоріям товарів. Тому я обов'язково ставлю ось тут галочку і ставлю зазвичай більше, 15-20 гривень. Вначалі воно може і буде брати таку ціну, ну, зазвичай навіть до 15 не доходить, але потім все одно воно вирівняється на свої показники. Тому можете ставити там десь 15-20 гривень, не соромитися. Натискаємо так, більше ми тут нічого поки не ставимо. Ось цей показник, якщо у вас є там низький, середній, високий. Його потрібно виставляти тільки в тому випадку, коли у вас є там дві, а то й більше рекламних кампаній по типу Google Shopping. У мене вона одна, тому я не виставляю ніякий пріоритет кампанії. Залишаю низький собі все, мені його в принципі буде достатньо. Далі натискаємо далі. Зараз з'явилася нова функція, це потрібно там нажати або в налаштуваннях рекламного кабінета, вибрати, що ви не будете рекламувати політичні там, ну, типу, що ця кампанія не містить політичної реклами. Ні в ЄС, там, ні в інших країнах. В нашому випадку рахується ЄС. Вибираємо ось так, і нам потрібно вказати гео. Як я показував в одному з відео, список гео, є файл, кому буде потрібно, напишіть, будь ласка, в телеграм-чат нам, або напишіть мені в інстаграм, я скину вам посилання на цей готовий файл з гео, де ви зможете його просто скопіювати собі і вставляти так само, тому що я його підготував для того, щоб трішечки оптимізувати свій робочий час і не вводити все вручну. Вибираємо тут, нажимаємо розширений, тут ставимо галочку і далі ставимо список. Так, вибираємо список. Він у мене розбитий окремо по обласним центрам і областям. Нажимаємо пошук, націлити. І також виключаємо всі зайві країни, які нам не цікаві. Так, вставляємо сюди пошук. І так, можна взагалі, якщо, наприклад, на Україну, можна ще розбити чисто по містам, районам, там, в залежності від вашого гео, яке гео ви будете використовувати. Окей, нажимаємо зберегти і рухаємося далі. Тут більше поки ніяких налаштувань ми не ставимо. Сюди можна прописати, якщо ви використовуєте, наприклад, систему там, якусь CRM, сюди можна буде попрописувати UTML-метку, по якій буде передаватися інформація, з якого джерела прийшло до вас замовлення, тобто з якої, наприклад, рекламної кампанії, групи оголошень і так далі.
Я поки це не вставляю, не буду показувати, ну, вона є, але коли у вас там одна рекламна кампанія працює, нема багато рекламних кампаній, то в принципі так буде зрозуміло, хіба що вам потрібно знати джерело. Це органіка, це Google, це Facebook, це TikTok, чи можливо, якщо це сайт на промі, наприклад, що це там каталог ProSale. Тут інші налаштування ми не трогаємо і переходимо далі. Наприклад, я буду розбивати зразу на дві групи. Одну буде у мене українською мовою група, інша буде російською мовою. Можна розбивати ще на більше, там, якщо по ціні. Я вже налаштував правило, використовую мітку нульову і вибираю, що ось український фід буде у мене в цій групі оголошення, а в другій групі оголошення у мене буде російський фід. Потім яка з них буде працювати гірше, я ту вимкну і перенесу її в нову рекламну кампанію, не чіпаючи оцю, яка вже працює, і групу оголошення також не буду затрогувати. Є, у нас тут, в принципі, все готово. Натискаю «Опублікувати». Воно поки опубліковується. В принципі, все. Рекламну кампанію ми запустили з одною групою оголошень. Ми собі можемо повернутися сюди назад, перейти там в рекламну кампанію. Я просто поки її зупиню, щоб вона не брала кошти з клієнта. Тому я її зараз зупиню і покажу, як далі налаштувати іншу групу оголошень. Переходимо сюди. Зараз мені, в принципі, покажуть, що тут нема працюючих кампаній, тому потрібно буде перевалитися усі кампанії. Тут вибрати. До речі, бачу, що багато хто губить кампанії, що ось десь виключили, вони пропали. Просто можете зайти сюди, натиснути «Увімкнені», вибрати, наприклад, всі і все. І у вас з'являються всі рекламні кампанії, які там працюють. Так, ось ця мене цікавить рекламна кампанія. Є у нас ось цей фід український в цій групі. Я додам зараз ще одну і назву її, що тут будуть чисто російські товари. І потім вже виберу тут в цій групі, якщо за допомогою структурування структури, російський фід. Зберегти обов'язково старими ставками. Тепер у нас вже є дві групи оголошення, де будуть один фід український, другий буде російський рекламуватися. Відповідно, потім вже будемо, коли потрібно робити оптимізацію, пройде там 14-20 днів, можна буде приймати якісь рішення. Всі інші товари ми просто звідси вимикаємо, це мається на увазі російські з цієї групи. І далі нам потрібно розбити цю категорію. Як я показував, я розбивав там, на прикладі по ціновій категорії. Ось в мене є різні ціни. Там, скажімо, 3000, там, від 3000 до 1000, ой, від 300 гривень до 1000, від 1000 до 500, від 500, там, якби, від 5000 і більше, і відповідно до 300 гривень. Відповідає на питання, як це розбивати. Ми його розбиваємо таким чином.
Зберігаємо. Або можна зробити по-іншому, скажімо, я можу взяти і щось зробити ось ці всі товари. Вибираю так. І, наприклад, всі товари, які менше 300 гривень, їх немає сенсу рекламувати, тому що вони просто будуть з'їдати бюджет, а маржинальність не буде перекривати ці розходи. Тому зазвичай там товари, які 300 гривень або навіть 400 гривень і менше, я вимикаю. Хіба що клієнт каже, що там дійсно він хоче рекламувати ці товари, тому приходиться залишати їх, але в нього працює круто налаштована система продажів, і в нього є апсейли, кросейли, тому клієнт заходить на дешевий там товар, і вони вже їм там допродають або замінюють товари, скажімо, на більш дорогі товари. Далі, що можна ще тут зробити? Ось у нас є, знову показує, що ще інші товари, але відповідно ми вже всі розбили, більше можливостей тут немає. Можемо їх вимкнути, можемо і залишити. Можливо, сюди можуть, коли чуть неправильно налаштована розбивка фіда, можуть попасти фіди, можуть попасти, точніше, товари, які, скажімо, там, не знаю, ми налаштовували або ви налаштовували фід від 300 до 1000 гривень, а по факту треба писати там від 301 гривні там, до 1000 гривень. Да? І коли ось це є розбіжність, 1 гривня, ці товари можуть попасти туди. Далі, як можна ще розбити оцю всередині структуру? У нас є по ціні, тепер всередині ми можемо ще розбити, наприклад, їх по типу товару. На промі зазвичай, якщо у вас йде стандартне налаштування, то у вас не буде цієї категорії, отак от прям такої категорії, тому що для цього потрібно робити додатковий фід. Як робити цей додатковий фід і формувати категорії, щоб відповідали сайту, розкажу, напевно, запишу окреме відео і покажу, як це можна розбивати. Є один доволі непоганий інструмент від одної компанії, яка також займається в сфері e-commerce, налаштовує рекламні кампанії. Ну, рекламувати якби його не буду, кому буде потрібно, напишіть, або допоможу розбити, або поділюся якби цим інструментом, як він працює. Так, обов'язково нам потрібно прогорнути в самий низ, вибрати всі категорії і відповідно зберегти її старими ставками. Таким чином, розбиваємо і наступні. Переходимо сюди, тип товара, і розбиваємо наступні. Для того, щоб ми розуміли, наприклад, як які категорії працюють. Якщо ви в самому початку тільки запускаєте і не знаєте, там у вас немає ніяких історичних там даних, немає інформації, не знаєте, які кращі товари спрацюють. Бо інколи трапляються такі випадки, коли клієнти звертаються і кажуть, от як хочеш, ви налаштували мені це, і я продавав іменно, наприклад, цю групу товарів чи категорію товарів. Інколи буває, що ця категорія, ну, не спрацьовує, як ти не стараєшся, не крутиш, запускаєш там і шопінг, і перформанс з різними сигналами аудиторій, потім запускаєш на динамічний ремаркетинг, КМС, ну не працює. А інші категорії, які, наприклад, не працювали, ну вони не хотіли запускати, вони спрацьовують доволі непогано, і потім, коли клієнти заходять, їм вже можна продавати інші, скажімо, категорії, супутні товари, робити якісь допродажі. Плюс у вас вже з'являється база клієнтів, а на цю базу клієнтів можете робити якісь розсилки за допомогою там електронної адреси, телеграма, вайбера, смс-ки. Забудьте, це не працює. Ось, в принципі, таким чином Ми розбили на дві групи оголошень. Зараз покажу ще раз на російській версії фіда. Українську ми розбили і розбиваємо тепер, ще, наприклад, російською. Тут, відповідно, всі інші товари, це тобто мається на увазі українські, ми вимикаємо. Сюди додаємо зараз розбивочку по фіду, по ціні. Вибачаюсь, так, раз. І менше там 300 гривень ми просто вимикаємо. Або можемо забрати, якщо ми, наприклад, ось тут бачите, зараз пусто немає. Але якщо ми візьмемо, зробимо ось так, звідси переберемо менше 300 гривень, то ці товари з'являться ось тут. Можна зробити і таким чином. І ось так вимкнути тоді їх. Відповідно, всередині нам тепер потрібно розбити їх по типу товару. Можна розбивати там по бренду, по ідентифікатору. Багато є можливостей як, але саме краще, коли працює по типу товара. В Промі і в Google зовсім інші категорії, вони різні, тому приходиться використовувати додаткові фіди, щоб хоча б у вас була розбивка і відповідала відповідно ваші категорії товарів, які є на сайті. Отут ОК, знову вибираємо тип товара, прогортаємо в самий низ, вибираємо всі, зберегти із старими ставками. Окей, далі наступне теж 5, в принципі, розбиваємо так. Можна зробити ще, скажімо, розбивку чуть по-іншому. Я зробив то, наприклад, для того, щоб зрозуміти, який фід зараз краще працює, там, український чи російський, і потім вже приймати рішення, що робити далі. Відповідно, ви можете створити кампанію і розбити цю кампанію тут відразу, скажімо, по ціні, або розбити на всі категорії собі, там, скажімо, дитячі товари, дитячі, не знаю, там, басейни, дитячі батути, і так пішло-поїхало. Но в самому початку це працює класно, показує класний результат. Зараз, за статистикою, більшість спрацьовує краще український фід, тому потім проходить там тиждень-другий, я вимикаю російський фід і копіюю просто кампанію і запускаю наново кампанію. Ось, в принципі, на цьому все. Налаштування стандартної кампанії Google Shopping з розбивкою на дві групи оголошень. Це з українською мовою, українською версією сайту там товарів і з російською версією товарів. І всередині вже них ми розбили їх по ціні, і плюс ті всі підкатегорії, які ми розбили по ціні, ми розбили відповідно вже по категоріям відповідно до сайту. Далі потрібно очікувати результати, дивитися, як воно спрацює, і потім приймати рішення, як і оптимізовувати в подальшому та масштабувати ці рекламні кампанії. На цьому все. Всім велике дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.